Сьогодні у нас новий огляд дизайн новин. В коментарях мені написала одна людина, що хоче подивитися огляд на філармонії. І я думаю, окей, зробимо цей огляд. Тому сьогодні в нас симфонічно-філармонічні дизайн новини. Дивимось три айдентики, всі дуже класні, дуже цікаві. Насправді вже не пам'ятаю, як виглядають дві з трьох. Але перш ніж почати, ставте лайк, підписуйтесь, якщо не підписані, пишіть коментарі, робіть все, щоб це відео побачило більше людей. І я думаю, ви зараз, напевно, щось смачненьке їсте, п'єте, зробіть фоточку, зніміть відео та викладайте в Інстаграм, відмічайте Propaganda Institute, і все у вас буде дуже класно, і ваш дизайн стане ще більш крутішим. Тож, поїхали. Перше в нас Брюссельська філармонія. Як ви бачите, в них були отакі палички. Навіть не знаю, що це. Це якась е, абстракція. Досить теж прикольна, прикольна штука. Мені це подобається. Нагадує рух якихось, знаєте, всіх музичних інструментів відразу. Уявляєш собі ем, цього дирижора, е, чи як правильно казати, ем, якісь рухи смичків, всі ці інструменти, і воно все отак от комбінується, одне в одне заплітається разом, це все складається в єдину якусь систему. Да? Тобто прикольний був символ, мені він, в принципі, подобається, хоча я ніколи не бачив цього логотипа до цього редизайну. Але в нас є нова історія, отака типографічна, теж цікава, динамічна. І давайте подивимося, як дизайнери вирішили з нею погратися, бо тут явно закладений потенціал на якийсь динамічний розвиток цієї айдентики. Так, хто робив We Want More? Антверп. Антверпська дизайн якась студія, ніколи про них нічого не чув. Роботи щось, ну таке. Не мій, так сказати, тип. Е, добре. Дивимося. Так, є логотип. Є, звісно, анімація з саундом. Е, давайте ввімкнемо саунд. Угу.
Якась дуже дивна нарізка, да, вам так не здалося? Дуже дивно це зроблено. Е, і, ну, анімація дуже топорна, дуже топорна. І взагалі, ну, типу, як для концепту, може, прикольно, але як для фінального продукту дуже туповато все, немає якоїсь плавності, нема, ну, тобто воно недороблено, виглядає дуже сиро. Так, що вони роблять далі? Далі вони використовують просто цей шрифт, не звужуючи його. Додають якийсь ефект такий, типу як якесь скло фактурне. Окей, є сайт. Угу. Ну, це кайф, це кайф, це вже схоже на якийсь, на якийсь розвиток динамічний айдентики. Не розумію, навіщо вони додали цей ефект, наче дизайнеру просто здалося замало якихось приколів. Добре. Він просто якось... Можливо, це, знаєте, можливо, це, звісно, ефект якийсь для айдентики саме е- типу сезону. Да? Є в філармоніях, в театрах і так далі є певні сезони, і вони їх відбивають якоюсь окремою ідентикою. Можливо, цей прийом якраз відсилає до окремої ідентичності, це як ідентифікатор сезону. І це може бути, ну, навіть прикольно, якщо б вони показали, як будуть працювати наступні сезони. Можливо, можливо, це має сенс. Але зараз це виглядає просто як якийсь додатковий ефект, не розумію, чи, чи, наскільки це необхідно. Але в контексті якоїсь глобальної дизайн-системи, ну, це може працювати. Дивіться, які класні фото. Дуже мені подобаються. Дуже круті фото. Тут дуже нетипові. Так, знову цей ефект, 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 фотка. Звичайний плакатик. Мерчик Identity Introduction Video. Давайте подивимось його. Наче всюди це сують, да? Відео на плакатах. Не знаю, може вони теж хотіли якусь динаміку показати цим е, мерехтінням.
Але мені просто дивно, що воно йде в розріз, знаєте, з оцим прийомом і з цією ідеєю. Вони, типу, якось її не розвивають, просто закинули і, і все. Ем, окей. Якщо цікаво, можна почитати. Але я зазвичай це не роблю, мені просто ліньки. Логотип. Я ставлю Great, Application, я ставлю Fine. Окей, йдемо далі. Непогана, непогана айдентика. Філармонія Люксембургу. Теж бачите, до речі, я, так, я ці логотипи розставляв в tier-list в попередньому випуску. Якщо ви його пропустили, це новий формат, називається tier-list. І там ми розставляємо всі редизайни, зроблені за останній місяць від грейду S до грейду E чи D, я не пам'ятаю. Ну, коротше, у нас багато є рівнів, багато грейдів, і ми розставляємо усі редизайни там. І якщо ви не бачили, подивіться на нашому каналі. І саме ось ці логотипи ми там розглядали. Е, так от, я там казав, що мені дуже подобається те, що був отакий вертикальний ритм в логотипі, і його залишили, але переробили. Так, зробили отаку е, історію, я так розумію, що це фасад цієї філармонії обіграний, плюс є додатковий, додатковий е, оцей е, такий динамічний паттерн. Теж е, дивишся на цей логотип і теж думаєш, що, скоріш за все, буде тут якийсь анімаційний розвиток. Тому давайте подивимося. Я не пам'ятаю, він тут є чи ні, але має бути, має бути. Логотип, добре. Ага, ось цей, цей фасад. Дуже типовий прийом, це взагалі окей, якщо є будівля архітек... з цікавою архітектурою, це, в принципі, логічно використовувати її в ролі логотипа. Бо, в принципі, тут будівля і є головним ідентифікатором, і архітектура є головним ідентифікатором цього. Як, наприклад, там, не знаю, Сіднейський цей театр чи що, але я думаю, що ви одразу зрозуміли, про що я кажу, з такими трикутними формами. Коли ми кажемо про цю, про цей заклад, ми одразу собі уявляємо цю будівлю, тому що це і є головний ідентифікатор, це і є логотип. До речі, якщо вам цікаво все, що стосується логотипів, не логотипів, ідентифікаторів і так далі, можете подивитися, подивитися мою лекцію «Не логотип», теж на нашому каналі, там я про це розповідаю. А ще, звісно, ви можете придбати лекцію одну з курсу в записі, теж лінки все є в посиланні.
Круто, тут круто, тут все динамічно співпадає з музикою. До речі, я не протестив, чи, чи записується звук чи ні. Тому, якщо ні, то сорян, а якщо да, то клас. Але я просто не буду переписувати це відео. Тож, якщо музики раптом не буде, ви собі її уявіть. Але я вам кажу, що тут все набагато динамічніше, набагато крутіше зроблено. Мені здається, це ще через те, що тут це зроблено кодом. І мені здається, тут просто, бачите, тут є отакий аплоудер, зливаєте туди, туди аудіофайл, і він це конвертує в анімацію. Це дуже круто, дуже класно. Ось ми вже бачимо цю історію. А, вони просто продублювали фасад, але додали ще оцей еквалайзер логотип. Кайф, дуже класно. Тут, я думаю, буде те ж саме все. Чи ні? А, ні, тут дитяча якась історія, да? А, всі, всі, всі ко-бренди, саббренди і так далі. Ага. Ну, прикольно, да, є оці чувачки. Е, в принципі, я б раніше, напевно, сказав, що це не дуже, типу, якось consistent, але, не знаю, зараз я люблю такі дурнуваті штуки. Мені вони дуже подобаються. І дуже подобається цей прийомчик з розрізанням, таким, наче як скло. Він відсилає до е, цього знаку основного і дуже прикольно виглядає. Угу. Смішний. Смішні е, літерки грають собі. Все дитяча історія. Все логічно. Resonating Letters Animation. Угу. Ну, прикольно, прикольно. Резонування звуку. Да, і ось воно є тут в вигляді навіть якогось шрифту. Можливо, це якийсь динамічний безель, гротеск. Ні, вони взяли якийсь готовий шрифт, але зробили для нього такий ефект. Ага, ага, отак, от розумієте, це розкладається на фото. Ну, дуже прикольно, дуже прикольно, що все випливає з одного, так, з логотипу. Це мені подобається, що, в принципі, все відповідає логіці. Не завжди це варто так робити, звісно, щоб все було логічно, але якщо логік, логіка в цьому є, і вона е, логічно <laughs> випливає один з одного ці елементи, то чому б ні? Дивіться, який дуотон е- і типографіка, і оцей чувак, і в нього такий, наче якась фільтр гравюрний якийсь на нього накладений, і анімація, все мені це дуже подобається. І я так розумію, що це буде використовуватись. Ось оце дуже класний взагалі приклад того, чого в нас мало хто робить і мало хто вміє робити. На превеликий жаль, ніхто не вміє робити в нас дизайн-системи, ну, окрім декількох компаній, не буду їх називати, ви можете самі здогадатися. Чому? Тому що в нас всі роблять звичайну ідентику і думають, що це дизайн-система. Це взагалі не так. Ось дизайн-система. Тут є логотип, в нього є свої якісь приколи динамічні, з нього випливають типографічні прийоми. Все це пов'язано, робота з фото, леяутами, робота з типографікою окремим шаром, робота з кольором, робота з... Тобто, бачите, з цих прийомів можна зробити ще багато різних айдентик, оформити різні сезони, якісь фестивалі, конференції і так далі. І всьому цьому дати окремі ідентичності в рамках одного, одної дизайн-системи. Ось що таке дизайн-система, а не тоді, коли ви зробили логотип і сверстали три банера і називаєте це дизайн-системою. Вибачаюсь, я сьогодні якийсь злий. Е, так, логотип. Угу. Да, класна, класна розкладка. Це мені дуже подобається. І це теж. Бачите, ще нові і нові і нові історії випливають з цього. Це дуже цікава айдентика, тому що з нею буде цікаво працювати. От, наприклад, навіть мені, як людині, яка багато всього робила і багато всього бачила, я все одно з, так скажемо, з великим якимось інтересом, не знаю, пішов би попрацювати туди дизайнером і просто попрацював би з цією ідентикою, бо можна багато всього чого створити. Так, бачите, ще отака компанія з цього випливає окрема компанія. Так. З теж саунд-дизайном. Круто, круто. Це клас. Це класний приклад взагалі дизайн-системи і крутої ідентики. Логотип Great, Generative Logo Tool, звісно, що Great, Application, звісно, що Great.
Супер. Мені дуже подобається цей проект. Саме через свою е, динамічність і таку гнучкість. І тепер е, старий проект, не такий новий, як ці, але все одно я вирішив його додати. Е, симфонійський, я не знаю, що це е, так треба називати, Симфонія Сан-Франциско, ес еф Symphony. Я гадаю, що ви бачили цей проект, але я вирішив його додати теж як приклад дуже класної, гнучкої е, системи, в принципі. Е, був звичайний якийсь муніципальний лого, не дуже цікавий, і з'явилися е, Колінси. До речі, хто робив попередній? Хто робив попередній? London-based ен бі Studio. Не знаю, хто це такі. Не знаю, хто це такі. Ага, у них отак от. Що вони ще робили? Просто хочеться подивитися. Щось таке навіть, може, і бачив. А, це такий MailChimp, копія MailChimp, я його бачив, да. Окей, не дуже цікаво. Ну, але молодці, зробили класний проєкт. Так, а тепер переходимо до Collins. Collins, в принципі, королі сучасних айдентик. Це, в принципі, номер один, на мій погляд, зараз дизайн-студія, яка займається саме комерційним, комунікаційним дизайном, тому всі їх, майже всі кейси, вони супер круто зроблені, вони на найвищому рівні, а особливо такі культурні і цікаві, взагалі дуже круті. Сан-Франциско Симфоні, ви бачите, який динамічний, одночасно і сучасний, і класичний, і мені це дуже подобається, що тут нема оцього, якщо ми подивимось на попередні логотипи, вони всі такі, ну, типу, сучасність, сучасність, да? А, але тут ми бачимо, що це все ж таки класика через цей серифний шрифт, але через його використання, отаке сміливе і динамічне, ми розуміємо, що це е, якась сучасна установа, хоча й класична. І це дуже круто. Круто, коли отак різні характери поєднуються. І ви бачите, все логічно, анімація, пам-парам-пам-пам-пам, пум-пум. Ми навіть без е, звуків уявляємо музику, яка грає, так? І це все дуже-дуже, дуже гарно працює. Е, тут є такий сайт, можемо на ньому погратися. Не знаю, давайте перейдемо, подивимось, що тут. Loading. Play. Hello. Microphone. Make some noise. Wow, wow, wow. Yeah.
Круто. Вибачай за такі звуки. Крута штука, треба її закрити, бо вона ж мені всю оперативну пам'ять. Так, і є отакий хедлайн-генератор, така тулза, де можна створювати різні комбінації. Бачите, є навіть якісь напрямки е, модуляції цих летерінгів, е, різні параметри, е, мінімальна, максимальна висота, варіації на італіків. Е, дуже круто, що тут є італіки. Я так розумію, що тут є італіки в різні... Хоча ні, напевно, тут є тільки класичний італік. Чи альтернативний теж є. Я маю на увазі, типу, в інший напрямок. Нема, да? Да, тільки по класиці. Але все одно дуже класна, дуже динамічна історія. Робили, до речі, ей бі сі Dynamo. Якщо не знаєте, хто такий ей бі сі Dynamo, то варто вам їх знати, бо це теж, напевно, зараз найсучасніша, найкрутіша е, словолитня шрифтова студія. Просто вбивайте ей бі сі dynamo крапка ком і заходьте, дивіться. О, вони навіть для Юпітера робили тайпфейс цей. Це Фаррела, як це назвати правильно, аукціонний дім. Коротше, де Фаррел продає все своє барахло, нажите за все життя. Дуже класний брендинг, бо його робила студія Virgil Abloh, вона називається Аляска, Аляска. Теж можете чекнути їх, дуже круті. Дуже круті, круті дизайнери. Так, дивимось далі. Є отакі support card, membership cards. Це класна історія, бо у таких установ дуже часто буває membership. Ви сплачуєте якусь таку на рік історію, і у вас є отака особиста картка, з якою ви потім приходите на різні події, так, і вони, в принципі, для вас всі безкоштовні. Дуже круто, що так можна цим шрифтом зробити індивідуальний, ну, не тільки дизайн, просто написати ім'я, а прям реально індивідуальну графіку. Це дуже круто. Ми бачимо, що нам показують дуже цікаво, можемо робити різні обкладинки, постери і так далі, використовувати цей шрифт в акциденції. І от бачите, що дуже круто, що Collins вміють свою айдентику інтегрувати дуже в правильні місця. Тобто, якщо це розворіт, вони не будуть його верстати якось, як в нас теж люблять, зробили якийсь прийом і все, він просто всюди. Ні, ми бачимо, що тут є просто ці цифри, е, да, отакі динамічні, і колон-цифри теж такі. І все. І це круто, бо ну, все одно це все працює. Не потрібно всі е, те, ці заголовки, теглайни робити таким, так, такими акцидентними. Е, теж гарна штука. Мені подобається, як тут підібрані кольори взагалі в цій айдентиці. Мені здається, що тут немає якоїсь конкретної палітри, але якщо ви подивитесь ось отут, просто дуже багато різних е, теж графічних фото, історій і так далі. І це все е, просто показується, щоб е, було розуміння, як може працювати ця система, і що це дійсно дизайн системи. Це не просто... Е, тобто дизайнери, які це створили, вони не заковують майбутніх дизайнерів, хто буде з цим працювати, в, яких, в якісь рамки. Вони, навпаки, вони дають простір для творчості якоїсь. І це дуже класно. Треба це пам'ятати, коли ви працюєте з айдентикою. Квитки. Все теж дуже, дуже класно. Можна ще приділити увагу і подивитися, що це не просто якийсь, якийсь мокап, що це реальний квиток, дизайнери попрацювали з його версткою, зробили акценти правильні, де вони, де вони потрібні. Так, розставили найголовніше, відбили трошки. Тут дуже все чітко з точки зору типографіки. Тобто все супер, це не просто якийсь мокап. І, звісно, такі елементи, так, такий сайтик. Все це дуже класно, дуже органічно. І потім починаються ще цікавіші історії. Історія типографіки по колу, якісь отакі елементи, бачите, отакі slow, е, типографічні е, заголовки. Е, такі історії, ми, в принципі, їх бачили. І ось такі композиції теж дуже гарні, дуже такі а, наповнені е, звуком. Бачите, нам показують різні, різні такі елементи айдентики. От, до речі, те, що я казав, що є різні сезони. Отут, наприклад, літо, весна. Бачите, теж трошки інший взагалі підхід, переплетіння. Такі флажочки. Все, навігація теж дуже круто. Я думаю, що дуже гарно це працює взагалі в контексті будівлі, архітектури, інтер'єру. Мерчик. Дуже-дуже крута ідентика.
Напевно, мій топ один. Якщо б я їх виставляв, то був ес еф Symphony, потім е, Філармонія Люксембургу і потім вже та брюссельська. Лого Great, типографіка Great, Application Great. Ви бачите, що тут навіть ніхто не ставить <laughs> майже Fine. Ну, лого хтось там поставив. Ну, звісно, що і Bad ставить, але ви подивіться, скільки тут голосів, майже по тисячі. Е, на... Ну, ви, коротше, зрозуміли, дуже проект, проекти Collins для всіх зараз є такими еталонними. Що ж, ми все подивилися. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. Дивіться відео, які ви ще не бачили. Чекайте нових, ставте лайк. Побачимо з вами. Гарного вам всім робочого тижня.